Друзі, радий вас вітати у нас на каналі, канал mi2auto, канал про автомобілі, автомобілі із США, із Норвегії, а також автопідбір в Україні. З вами сьогодні Ігор, і поговоримо ми про нову прибувші автомобілі. У нас сьогодні на розвантаженні Jeep Cherokee і ще 4 автомобіля позаду. Два Jeep Grand Cherokee, Hyundai Elantra, а також Mazda CX-5 2022 року. І про кожну з них ми поговоримо окремо. Подивимося, як ми її брали на аукціоні, які вона приїхала сюди. А зараз, напевно, потрібно поговорити про проблеми, які виникають в портах забору автомобілів. І ці проблеми виникли через те, що поляки заблокували кордон, і через Польщу зараз неможливо провести автомобіль, товари в цілому і все інше. Але, як бачите, ми привезли для наших клієнтів ці автомобілі. І я вам зараз дуже швиденько поясню, чому. Дивіться. Я знаю точно, що багато компаній зараз рекламувалися, що зараз за 3 копійки ми привеземо вам таку машину, та за 3 копійки ми її зараз вам таку класну складемо і все інше. І ці всі компанії працювали і до 24 лютого. Але коли прийшло 24 лютого, вони всі кудись зникли і нікого не було. А я з вами був постійно в ефірі, розповідав і показував, як ми привозили машини для наших клієнтів, робили їх і видавали. Всі машини, які були куплені до війни, під час війни, приїхали, зроблені нашим клієнтам, видані, і вони давно катаються. Тобто я думаю, що така серйозна подія може говорити про серйозність компанії. Але ж, як тільки вже ситуація трошки налагодилася, ці фірми-однодневки знову з'явилися, запустили реклами в Фейсбуці, Інстаграми і так далі. І, звичайно, там, де обіцяють дешевше, люди толпою біжуть туди. Тепер знову у нас виникла проблема. Автомобілі в портах стали. Ставити місця їх немає, тому що вони прибувають, а стояти їм нема де. І що виходить? Капає простой. А забирати їх не можуть, тому що Польща заблокована, а як вирішити проблему, вони не знають. Ми вирішуємо завжди проблеми наших клієнтів, ми беремо їх на себе і завжди знаходимо спосіб, як це зробити. Ми це зробили і після 24 лютого, зараз знову виникла проблема, ми знову це зробили. Тому, якщо ви порівняєте ціни по пригону авто із США наші і будь-якої фірми однодневки, вони будуть однакові. Тільки єдине, що ті вам пообіцяють, що зараз привезеться і ремонт за $1000 вам зробиться, а я вам поясню на деталях і на пальцях, що на машині може коштувати фара $1000, телевізор там $500, бампер там $500, Радіатори ще 500 доларів, і ви тільки запчастин на 3000 доларів купите. Але чомусь людям краще і легше слухати оцю сказочку, що зараз за 1000 доларів зробиться ремонт. Ну, кожен вибирає сам. А якщо вам треба надійно привезти авто із США, звертайтеся в mi2auto. Ми точно подбаємо про кожного свого клієнта. Ми привеземо кожну автівку, ми її відремонтуємо якісно, ще й на свій ремонт дамо гарантію, і ви точно будете їздити на рівному авто в геометрії і не будете мати проблем. Ідемо дивитися автомобілі. Почнемо з першого автомобіля Jeep Cherokee, який ми придбали для нашого клієнта під замовлення. І це автомобіль 21-22 року, це вже рестайл Jeep Cherokee. Автомобіль в крутій класній комплектації Limited з двигуном 3.2, з дістроніком, автопаркуванням, сліпими зонами, утриманням смуги, з цілою безпекою. Купився, звичайно, цей автомобіль на аукціоні не за дуже дешево, тому що, як бачите, в ньому по фотографіям мінімальні пошкодження. Але що важливо знати, мінімальні пошкодження – це особисто для вас, ви можете вибрати. Але це не означає, що у автомобіля буде мінімальний ремонт. Тобто мінімальні пошкодження – це не равноцільно ремонт на 1000 доларів. І я вам зараз поясню чому. На прикладі цього джіпа. Він просто шикарний, ми скоро його зробимо і віддамо нашому клієнту. Але дивіться, бампер тріснув? Тріснув. Треба купити новий. Підсилювач у нас пішов, ось його зам'яло. Це навіть було видно і по фотографіям аукціону, і тут пішов. Радіатори пішли? Пішли. Накладки верхні пішли? Пішли. Ось металевий телевізор пішов, його вигнуло, пішов. Соответственно, дифузором вперлося в мотор, вперлося в мотор, дифузор надо? Надо. Фара розбита? Розбита. З цієї сторони. З цієї сторони фара ціла. Так. Далі дивимося. Центральна решітка розбита? Розбита. Дистронік ось тут ми його зняли, вже понесли на СТО, щоб не потеряти. Розбитий дистронік. Крюки начебто цілі. Ну, от, друзі, плюс-мінус, оце ми зараз з вами наговорили десь, ну, тисячі на 4 доларів. Плюс це все треба розібрати, переміряти геометрію, потягнути, що потрібно, зібрати і пофарбувати. Якщо не виникне ніяких підводних каменів, це ми наговорили ще тисячі на 3-3,5 доларів. І ось на рівному місці при цілій безпеці ми наговорили плюс-мінус на 7 тисяч доларів при мінімальному пошкодженні. А що тепер робити далі? Ви все чуєте, що вам телефонують і розповідають, що зараз за 3 копійки привезуть авто із США і ви його для себе зробите якісно, надійно, класно. От цю машину можна привезти там 20-21 тисячу доларів. Якщо ви відкриєте авторіа, подивитесь, аналогічні автомобілі в продажу десь по 35 тисяч доларів. 15 тисяч доларів різниці. І ви реально думаєте, що можна зробити за тисячу-дві доларів ремонту?
І виграти 10 тисяч доларів? Ні, такого не буває. Тобто ця машина, скоріш всього, вийде до 30, менше. Ну, там же ще треба буде обслуговування, резина там і так далі. Але, забігаючи наперед, ніколи не можна визначити, скільки вийде автомобіль по фотографіям і навіть стоячи тут, тому що все одно всього не видно, це потрібно враховувати. Але, тим не менш, це буде все одно вигідніше, ніж купити в Україні, і ремонт 100% буде зроблений якісно. В цьому і різниця. Та для того, щоб перевірити всі мої слова, можна не точно визначити вартість запчастин. Хай вона буде десь приблизна, рекламна, тому що завжди на OLX дешевше викладають запчастини по цінам, щоб типу тебе завлікти, ти позвонив. Альо, а ця партія запчастин зараз закінчилася, там бампера за 4 тисячі гривень немає, є за 6 тисяч гривень. Ті, що по 4 чи по 3, прийдуть через 2 місяці. Ну, блін, бампер все одно надо, ти купуєш. Але, тим не менш, ти хоч трішечки зможеш прицінитися. Тому відкриваєш OLX і дивишся вартість капота, фар, бамперів, радіаторів, дифузорів, накладок, все, що я тільки що поназивав. І, звичайно, треба врахувати запчастини всі, не тільки що ми бачимо зовні, які є ще всередині, плюс-мінус, і просто скласти кошторис запчастин, яких ви нарахуєте просто тупо по OLX. Я впевнений, що ви трошки менше 3 тисяч доларів нарахуєте. Закладіть 10-20%, що не видно ще на фотографіях і ціни не актуальні на OLX для того, щоб вас просто завлікти, і ви отримаєте ці 4 тисячі доларів, про які я вам говорю. Позвоніть на будь-яке СТО, покажіть подібне пошкодження любого цього автомобіля чи любого вашого СТО з гарними відгуками, в якого є обладнання стапеля, а не поставили в полі десь там стапель і в павільйоні знімають, що вони щось тянуть, тому що я бачив уже і таке. І вам назвуть реальні ціни. Позвоніть в малярку, де є камера, де є якісне фарбування, а не фарбування кісточкою. І узнайте ціну на покраски одної деталі. І ви здивуєтесь, що ціни на нашому СТО по місту Києву ще й по низу ринку. Тобто ми, звичайно, не дурачки, і ми <laughs> робимо моніторинг, щоб розуміти, в якому ціновому діапазоні ми знаходимося. І ми знаходимося між нижнім ціновим сегментом і середнім ціновим сегментом. Десь ми знаходимося посередині. Тому я вам називаю реальні ціни на ремонт. А ще хочу вам сказати, що ці ціни мають тільки наші клієнти, тому що коли до нас телефонує хтось зі сторони записатися на СТО на ремонт, то ціни для нього значно дорожчі. Ідемо далі. Mazda CX-5. Це у нас наступний автовоз, який прибув, і тут уже автомобіль у нас завівся і зараз буде з'їжджати своїм ходом. Цей автомобіль ми також придбали для нашого клієнта по замовленню із США. У нього невеличкі пошкодження в передній частині, та ми будемо виконувати ремонт і відновлення у нас на СТО. У нас спеціально для цього є спеціальне обладнання, стапеля, На стапелях у нас завжди є всі необхідні матеріали, інструменти, майстри з досвідом роботи по 10, 15 і більше років. Так ось, коли нашому майстру треба будь-який інструмент, йому треба використати для роботи, він просто підходить і каже, і наш менеджер їде і купує йому цей інструмент. Тому що для ремонту і відновлення автомобілів завжди потрібні якісь інструменти, тому що це нові сучасні технологічні автомобілі. І ми йдемо і купуємо. У наших майстрів ніколи немає дефіциту інструменту. Дивимось по пошкодженням. Знесло у нас передній підсилювач, клик у нас заламало ось з цієї сторони, відповідно, ми розуміємо, лонжерони трохи пішли в сторону. Але зробити і відновити це можна дуже легко. Як автомобіль покупувався на аукціоні? Переглядаємо фотографії, як ми взагалі працюємо і вибираємо авто для наших замовників. Я відправляю щодня в узгоджених параметрах, які автомобілі потрібно торгувати на аукціоні. Тобто я вибираю найкращі автомобілі з того, що будуть в цьому дню, показую клієнту і особисто я торгую з вами автомобілі. Особисто я вам їх вибираю, підбираю і особисто я вам організовую доставку і ремонт автомобіля. Тому всі у нас контакти у вас тільки зі мною. Так, у нас працює дуже велика і широка команда по логістиці, по ремонту, відновленню і так далі. Але сама головна наша перевага, що у нас в компанії вас не ганяють по різним менеджерам. Ви працюєте тільки з однією людиною, тільки зі мною, тримаєте контакт тільки зі мною. Хіба що на етапі ремонту я з вами також знаходжуся в чаті по ремонту, але тут уже, щоб не втратити оцю комунікацію, знаєте, що ви хочете собі цю накладочку в такий колір пофарбувати, а тут ви хочете такий акумулятор собі поставити, а таку марку резину хочете поставити, то у нас створені окремі чати по ремонту цих автомобілів. І вже в цьому чаті ви, звичайно, узгоджуєте: хочу те, хочу те, хочу таке, купуємо запчастини по таким цінам, по таким. Це все робиться для вашої зручності. І після ремонту ви приїжджаєте забирати свій автомобіль, приймаєте роботу, і ми з вами їдемо в сервісний центр МВС, реєструємо автомобіль, так як завжди, з нашими клієнтами. І знову тут я. Тобто я з вами від початку і до кінця. Коли ви замовляєте з нами автомобіль, то я за ці півроку ще встигну вам надоїсти. Ідемо далі. Тут у нас Jeep Grand Cherokee. До речі, у нас на каналі недавно виходив огляд, подивіться його, якщо ви його пропустили. Це один з найкращих автомобілів взагалі з кросоверів, які можна вибирати для себе. Особливо в комплектації Limited він досить серйозно, хорошо зафарширований. Тут також у нас невеличкі пошкодження, які ми вибрали для нашого клієнта. Класна, крута комплектація. Бачите, чорний потолок, шкіра, CarPlay, Android Auto, великий екран. Все у нас присутнє в цього автомобіля. І його вибирають за його надійність, за його потужність і за те, що Цей автомобіль дуже м'якенький і дуже комфортний. Його за одні й ті самі гроші можна взяти набагато свіжіший, з меншими пошкодженнями, з меншим пробігом, ніж, наприклад, Audi чи BMW. А рівень комфорту, який він подарує, це буде не менше. Так ось, цей автомобіль на аукціоні ми вибирали також для нашого замовника і взяли по дуже гарній ціні. Знову ж таки, я вам щодня пропоную варіанти. Ви вибираєте з кращих варіантів, що вибрав я, краще для себе. Ви можете не узгодити жодний, тоді я вам не торгую жодного сьогодні. Ви можете узгодити один, торгую тільки один. Ви можете узгодити всі там 3, 5 чи 8, торгуємо всі 3, 5 чи 8. З доузгодженої ставки попередньо прораховано і так, поки не виграємо. Аукціон – це така штука, що ти маєш знайти автомобіль гарний з мінімальними пошкодженнями по гарній мінімальній ціні. І це можливо, тому що кожен місяць є ось така парабола, коли ціни на аукціоні піднімаються, і є парабола, коли вони падають. І в цей момент кожен місяць десь 3, 5, 7 днів є, коли ти можеш вихватити необхідні тобі варіанти. І ти щодня сидиш, торгуєш, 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 торгуєш. І тут цей день, от в мене є таке, що, наприклад, там 10-15 замовлень я шукаю. І буває в якихось проміжуток 3-5 днів 7-8 замовлень я можу купити. І це будуть просто шикарні ціни, як, наприклад, цей Grand Cherokee, тому що це на Grand Cherokee, ну просто, друзі, це просто сногсшибательна ціна. Але я підготував для вас сюрприз. І у нас що? Ще один Jeep Grand Cherokee чорної комплектації Limited. І знаєте, що у нас тут? Дизельний двигун. Так, друзі, цей автомобіль ще й з дизельним двигуном. Дивимося автостат. Купили ми цей автомобіль на території жаркої Каліфорнії. І саме з дизельним двигуном, а в США дизельних машин майже немає. Їх там така рідкість, і він попався на аукціоні. І клієнт з Полтавської області, місто Лубни, дзвонить, каже: "Ігор, ми колись купували у тебе Вензу, ти нам її привіз, ми зробили, все було круто, класно, вони самостійно робили ремонт, і цей автомобіль, до речі, вони також замовили під самостійний ремонт. Зараз він у нас тут перезагрузиться і далі він поїде на Полтаву. Так ось, ми хочемо заказати ще Jeep Grand Cherokee. Ту Вензу ми продали, 2 роки покатались, все було супер, тепер хочемо нову машину. Ігорьок знайшов. Значить, дизельний, те, що дуже і дуже рідко. І автомобіль з мінімальнішими просто пошкодженнями. Ви бачили на фотографіях, як це виглядало. Тобто він у нас після вандалізму, так у нас і в реальності. Тобто машина майже абсолютно ціла. Та якщо ви подивитесь, ну і ціну, яку ви бачили, то ціна на автомобіль також дуже і дуже вигідна. Попробуємо з цієї сторони відкрити. Така велика машина. О, там у нас крило закусує, а тут вже не закусує. Салончик у нас також дуже гарний.
Ось так усе виглядає. Чорний потолок, ціла безпека, звичайно, але автомобіль після вандалізму, бачите, екран розбитий, будуть такі дефекти. Ну, але автомобіль без ДТП. Як на мене, це дуже класно і дуже круто. Так, ну і ще один автомобіль, якому я буду приділяти менше уваги, це Hyundai Elantra. Тому що, чесно кажучи, такі автомобілі я не люблю привозити із США. Зараз в двох словах поясню чому. Значить, дивіться, у нас Hyundai Elantra має ось такий вид. В принципі, пошкодження невеликі, але ми бачимо, торпеда у нас по подушкам спрацювала. Скільки така машина зараз по аукціону? Ну, вона десь в районі 3000 доларів. Тобто там 9,5 плюс-мінус там 10 можна її привезти без ремонту. Плюс ремонт і відновлення, ну, кузовні роботи такі самі, як на Jeep, там Lexus чи ще щось. Фарбування таке саме. Запчастини, так, на Елантру будуть трішки дорожчі, погоджуюсь. Якщо у нас при тому пошкодженню на Jeep Cherokee буде тисяч на 4 доларів запчастин, то у нас тут на Елантру при такому пошкодженні, ну, я думаю, буде тисяч до двох, півтори-дві доларів запчастин, так менше. Але тим не менш, плюс робота, плюс этот самий, п'ятерка ляже. Таку машину відкриваєте авторіа, куча пропозицій по 12-13 тисяч і менше. Який сенс її привозити, чесно кажучи, я не бачу, але люди чомусь везуть, чомусь роблять. Я, до речі, вам нагадую, що ви можете з нами замовляти авто із США, і я вам можу шукати повністю все під ключ, тобто ми вибираємо, шукаємо, веземо, розмитнюємо, ремонтуємо і забираєте автомобіль з реєстрацією в сервісному центрі МВС. А можемо, просто ви можете з нами працювати, щоб замовляти авто для себе, і ви будете самостійно там займатися ним ремонтом, відновленням, а ми просто вам його привеземо. Тобто зараз ми привозимо, перегружаємося, і там хтось їде на Вінницю, десь їде на Одесу, десь їде на Полтаву машина і так далі. Тобто вони роз'їжджаються по Україні. Тобто ви можете з нами купувати автомобілі собі на продаж, бути нашим дилером і таким чином робити, можливо, собі бізнес там, і так далі, і так далі. Тобто партнерські умови також розглядаються, якщо вам це потрібно. Ну і нагадаю, що працювати з mi2auto – це надійно. І коли з'являються якісь труднощі, то ми завжди ці труднощі вирішуємо, а не залишаємо клієнта один на один з цими труднощами. Ми маємо великий досвід роботи по вибору автомобілів на аукціоні, ми маємо великий досвід роботи по логістиці, а також по ремонту і відновленню цих автомобілів. Ми маємо 5 стапелів, одну камеру, ми маємо дуже багато професійно навчених майстрів, Матеріалів, обладнання, стендів по ремонту і відновленню автомобіля, і ви з нами точно можете замовити авто під ключ з гарантією. Тому що в кінці роботи ми ще й видаємо акт виконаних робіт, в якому перераховано перелік виконаних робіт з зазначеними цінами з усім. Ви по цьому акту маєте гарантію один рік на виконані нами роботи, а також ви, коли продаєте в майбутньому цей автомобіль, ви людині не розказуєте: "Та я робив у дяді Петі, дяді Васі, там дядя Микола мені безпеку поміняв, а дядя Петро мені покрасив машину" і так далі. У вас є конкретне СТО, конкретне місце, конкретний адрес, конкретна фірма, яка робила, конкретні документи на відновлену безпеку і на виконаний ремонт. І ви при продажі автомобіля кажете: "Я робив на профільному СТО свій автомобіль, він 100% геометрії кузова, геометрії ходової, він покрашений якісними матеріалами. І цю машину, якщо ви купите зараз у мене, вона точно не буде приносити вам проблем". Як, наприклад, один із останніх клієнтів, як виявилося, з часом узнав, в грудні зробив машину, ми йому передали, щось у них в родині змінилося, вони вирішили продати. Він виставив її на авторіа, буквально якийсь тиждень, і цю машину просто-напросто забрали. Це був Jeep Cherokee за 25 тисяч доларів. От якось так. Ну що, друзі, ми продовжуємо розвантажувати автомобілі, ставимо все на паркінг, приймаємо в роботу, створюємо чати з клієнтами, працюємо. А якщо вам треба якісно і замовити авто із США, щоб це було надійно і перевірено з перевіреними людьми, телефонуйте в mi2auto, ми зробимо все під ключ.